Вода є одним з необхідних інгредієнтів для життєдіяльності людини, тому її відсутність відразу гостро відчувається. Вже декілька днів мешканці та бюджетні установи, які користуються водопостачанням з центрального водозабору, не мають в кранах води. Про причини розповів керівник комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс».
Зараз ведуться ремонтні роботи на водозаборі по вулиці Леоніда Татаренка. Іде заміна частини центрального водопроводу. От, про це я ще розмовляли ми про це ще на комунальній нараді, на сесії на останній. Це роботи планові. Я вам скажу, це тільки початок. От, тому я б радив нашому населенню набратися терпіння, порозуміння, от, тому що багато надходить телефонних дзвінків на підприємство, хоча і люди, і установи зарані були повідомлені про відключення.
Скільки буде ще тривати?
На цьому участку будуть тривати близько 2-3 днів, от, якщо не внесе корективи погода. От, планується на 3 дні. І в подальшому буде, ну, будемо, звичайно, робити перерив, щоб люди могли ну, менш незручностей створювати, просто відчувати. От, але виходу немає, робити треба, є план, згідно якого, в принципі, виконуються ці роботи. У весною, у опальний період, восени ми не можемо ці роботи проводити. По-перше, навчальний рік, по-друге, я сказав, уже це опалювальний період, йде підпітка котелень, остається тільки літо. Тому, це ще раз повторюсь, це тільки початок. Ці роботи будуть виконуватися так, як у центрі міста, задіяний буде центральний водозабор, так що незручності будуть відчувати мешканці центрального мікрорайону. Також ці будуть роботи вестися по Цукрозаводському посілку. Теж буде замінена частина аварійної труби. От.
Коли плануються ці роботи провести?
Ну, я так не можу сказати, тому що крім планових робіт є у нас на нашому підприємстві і непланові. Це ліквідація поривів, різноманітних аварійних ситуацій, які виникають на об'єктах, не без цього. От, і як тільки у нас більш-менш випадає якийсь проміжуток і спокійний період, ми зразу плануємо роботи планові туди ставимо. От, тому по числах сказати не можу. Одне тільки можу сказати, що ці будуть зарані повідомляти і будуть вивішені об'яви. Роботи ці повинні робити, і треба їх робити, тому що можна і з года в год дуже багато розказувати про якість води, про втрати, але без кардинальних капремонтів, без кардинальних якихось ремонтних робіт на мережах, на об'єктах, це розмовами тільки залишиться. Без реальних дій ми ситуацію кардинально не змінимо в нашому місті. Тому ще раз прошу з розумінням населення поставитись до цих робіт, бути урівноваженими, спокійними. Повірте мені, такі роботи ведуться по всій Україні, в кожному місті.
Несанкціоновані такі роботи, як пориви. Чи часто вони трапляються на нашому місті, і чи часто от саме вам потрібно свою увагу звертати саме на ці роботи?
Ну, конечно, досить часто. Якщо взяти порівняння 2016 рік, то більше 100 поривів у нас за рік було. От порахуйте в отношении днів у році 300, считайте, через день у нас ліквідація пориву. От. У 2017 році ця тенденція зменшується, йде на зменшення, і саме такі роботи, які ми зараз проводимо, от, це виділяємо ті участки, ведемо аналіз, де ми найчастіше проводимо ці ремонтні роботи і міняємо повністю їх на нові комунікації. От рахуйте, що ми цим хочемо добитися.
Як бачимо, наразі відбуваються планові роботи, щоб зменшити кількість аварійних ситуацій, пов'язаних з забезпеченням мешканців міста водопостачанням.